Казка про те. Ні, давайте ближче, щоб я докричався. Мікрофон на цей раз мені не дали. Буду лементіти. Завтра буду <coughs> без голосу, але то буде завтра. Сьогодні можна так. По-перше, перед виступом, що я можу сказати? Сьогодні, в дев'ять вечора, отут, отам на горі в музеї Гончара в дворі, ми будемо презентувати українські мультфільми, які ми випустили до країни мрій, серіал «Моя країна Україна» з пластиліновою музикою. І будемо показувати художній фільм, який ми знімаємо про чорного козака по моїй казці. Отож всіх запрошую, вхід безкоштовний. Ну, а тепер гайда казка розказати. Казка про те, як козак з відьмою женився. Ні. Ні, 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 ні. Когось треба вибрати, кого. Іди сюди, іди, да, ти, ти, бігом, бігом, ти, ти. Давай, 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 давай.
На казака?
А нікому не було так добре, як козакові Сабайдону. І в бійці, і в гулянці завжди перший. Краще в нього на січі був тільки Семен Перебереборщ. І Грицько не треба. Ну хіба що сам кошовий отаман Іван Сірко.
Я не права.
Нічим ніколи Сабайдон не журився, ні ложкою, ні мискою, ні третьою колискою.
Ой, вибачте.
Ніяка біда до нього не чіплялася, ніяке лихо його спіткати не могло. Йому чи ворогів бити, а? Е? Чи воші чавити? А все, о, знає як, знає. А все без роботи не сидіти.
Блін, я не можу.
Але трапилося із ним халепа. Вертався якось Сабайдон із далекого степового хутора. Ну, гостював у свого кума. І застала його в степу ніч. Зупинився козак в бараці, багаття розпалив, щоб каші зварити. Взяв казаночок, пішов до річечки води зачерпнув. Тільки водички зачерпнув, коли чує, сміє. Сабайдон воду забрів, очерет руками розсунув. Чудо! На річці дівчата купаються. Десь недалеко хутір чи село було, дівчатка пішли покупатися, поки ніхто не бачив. А місяць зійшов, добре світить. Сабайдон очі вирячив, горять очі. Слинку пустив, за дівчатами підглядає. А всі дівчатка разом стоять. А одна далеченько відійшла, чор, чорну косу в місячній доріжці. Сабайдон навіть дихати забув, бо такої краси з роду віку не бачив. А дівчина нахилилась водички зачерпнути. А у неї ззаду хвостик є. Невеличкий такий на півпальчика, але ж хвостик. Відьма злякався, Сабайдон поточився, очерет затріщав. Тут же відьма я почула, побачила, водою на нього крюкнула, плюй на нього давай. І що ж проказала? Давай, чаруйся таке. А, Ха-ха. Чує Сабайдон, біда, щось з ним робиться. Руки не руки, а лапи, нігті не нігті, а кігті. Писок вовчий, хвіст виріс. Перетворився Сабайдон на вовка. От тільки на ньому пояс лишився. О! Відьма з поясом справитись не може. І шапка козацька! На одному вусі повисла, бо справжній козак ніколи шапки не покине. Завив Сабайдон. О! І подався до вовків. Ну, до якої вовчої тічки не пристане, вони його проганяють, бо в нього задні ноги довші, як передні, бігати за ними не встигає. Пробігав так Сабайдон до холодів, подався на Січ, до своїх. Ото вже на Січі козаки й примітили, що кругом валів вовк підперезаний бігає. А то, що бувало в когось і пляшка з горілкою пропаде, а на ранок вовк якось перший бігає, чи не п'ятий перший. Зібралися тоді запорозькі діди, характерники, стали думати, як же нам товариша свого виручати, бо в нього і шапка козацька є. Думали, <laughs> думали, думали, та й придумали. Поклали поперек дороги кочергу. Вовкулака гнався, перечепився, через голову перекрутився, в землю вдарився, знов козаком. Розказав, що з ним трапилось. Послухали козаки, посміялися та й забули. А Сабайдон з того часу спокій втратив. Не їсть, не п'є, не гуляє. Ні до веселощів йому, ні до танців. Тяжко закохався козак. Все йому з ума та чорнокоса дівчина відьма не йде. День і ніч про неї думає, з лиця спав, очі скляні завів. Що таке буває? Вже розраджував козаки, сварив, пан Кошовий казав, дурню, навіщо козакові жінка? З нею треба возитися, носитися, гроші треба, крику та плачу від лиха, не дай Бог. А він не слухає, все про неї думає. Коли це кошовий отаман Іван Сірко збирає похід на Туреччину, братів невільників визволяти. Ну, кохання коханням, але козацький обов'язок над усе. Ну і Сабайдон з ними. Гарно тоді козаки в Туреччині погуляли. Стамбул так підпалили, султанові копняка дали, братів невільників ви, визволили, коштовності зброї набрали, галери прихопили, а Сабайдон вклонився товариству, вклонився товариству і подався далі до Палестини. Почув, що там, на горі святій, живе пустельник мудрий, він допоможе, як йому з відьмою справитись. Довго Сабайдон до Палестини добирався. Весь обірвався, вшмульгався, та що заради кохання не зробить. Знайшов святого пустельника, в ніжки йому поклонився, розказав про біду свою, про кохання, про відьму з хвостиком. Пустельник мудро його вислухав, книжки погортав і каже, я тобі поможу. Тільки спочатку впіймай того чорта, який душу відьмину тримає. Ну, двічі повторювати не треба. Козак на коня добрався в Україну, знайшов той степ, ту балочку, ту річечку. Видивився, в якій хаті його дівчина живе, і заховався в мак за хатою, дожидається, чи не прийде нечиста. Опівночі ворота риб відчиняються. Заїжджає у двір на чорному коні панос.
Лапсердак на ньому синій, гузики, золоті персні на пальцях. Ну чисто чорт. Сабайдон з маху, добрий вечір, пане нечистий. То я ж злякався. О, то це бугай прям таки. То я ж злякався, а ти хто такий? Я є Січі Запорозької старобабанського куреня, Гузівської сотні козак Сабайдон. А що ти хочеш, питає чортяка? А віддайте мені душу відьми цієї, що ви мучите. Нє, каже чорт, віддати не віддам, давай зміняємося. Твою душу на її згода? Згода, каже Сабайдон. Чортяка з радощів аж затрусився, труси з радощів. Де то бачено, що чорт за козацьку душу впіймав, ще ні одної в пеклі не було, а тут сама в руки йде. Як же мінятися буде, питає Сабайдон. А от, каже, є у мене в кишені пергамент є. Кредитна картка, але Укрсоцбанк, аплодуємо українським банкам. Є в мене пергамент в кишені, підпишеш своєю кров'ю, на що ти казав, що я вкрав. Підпишеш своєю кров'ю, я вскочу в тебе і заживемо ми. Буде в тебе щастя, гроші, слава, багатство, жінки тебе любити будуть, все, що тільки побажаєш. Ну добре, каже Сабайдон. <clears throat> А ну, каже, взяв пергамента. Ні. Я не те шукаю. О, іди сюди. Хто піде? Ти маленький, ти, ти підеш, але в наступній казці. Давайте якогось такого гарного дядька, щоб крепкий був. Іди сюди, ти в чорному, гарний хлопець, біжи сюди. Виштовхуйте його, давайте, давайте, підстрачниками женіть сюди. Давай, аплодуємо, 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 давай. Іди сюди, іди, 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 буде, іди сюди. О, молодець, тебе як звати? Сашко, да? Будеш конем воронком, давай. На сідлі кінському розстелив і каже, пане нечистий, пошукайте якогось цвяшка, пальцем вколоти, крові вточити. Поки чорт шукав, козак, та ти не сиди, вставай. Козак шилом коня чортова вколов і кінською кров'ю підписав. І каже, оце поки ви, пане нечистий, в глині шпортався, все зробив. Чортяка, лапки трусяться, хвостик лежить, лежить хвостик. За того пергамента, поки козак не передумав, та не відібрав, взяв і з'їв його. Тільки чорт пергамента з'їв, підняло його, перекрутило, об землю гепнуло і просто коню під хвіст. Та не ти, ти головою лізь. Козак в сідло скочив, терпи, брате. Козак в сідло скочив. І давай чорта нагайкою крутити. Молодець, аплодуємо, брате.
Наші українські хлопці конем можуть бути, не бояться нічого. На фестивалі хоч такі красиві. Дівчата, дивіться, дивіться, не пропустіть, він ще не одружений. Тобі звати, як мене Сашко, наш розумний дядько буде. Пузо виросте, бороду відростить і буде казки пороти, муркотіти на печі, ну клас! Сабайдон сідло скочить, давай чорта нагайкою краяти. Поніс його чортяка понад ставами, понад лугами, все скинути як хоче. А той нагайкою пече й пече. Довелося правити туди, куди козак велів. За якусь годину домчалися до Палестини. А там уже пустельник мудрий дожидається. Запряг чорта в бочку з водою, а козакові дав кипарисового хрестика і пляшечку свяченої водички. І каже: оце умиєш дівчину цією водичкою. Вона розвідьмачиться, хвостик у неї відсохне, відпаде, тоді зможеш з нею одружити. Подякуємо, Сабайдон, забрався до дівчини. Умив її свяченою водичкою. Кого водичка є свячена? Умив її. Дитину не скинув. Буде здоров'я. Умив її свяченою водичкою. Її теж. А-а-а! Хто сказав її теж? А тебе? Дякую, зайчику. Умив її священною водичкою, хрестика на шию одягнув. А вона так дякувала йому за спасіння душі своєї, що навіть вибачила за те, що тому кулаку обернула і поцілувала. А на покрову зіграли весілля. Прикупив Сабайдон землі, зажив з молодою жінкою, живи з молодою жінкою. А от тільки обманув пустельник, не відпав у відьми хвостик. І била вона, розтворила, вже чуприну тягала, в шинок не пускала, горілки пити не давала, а за дівчатами підглядати, то крий Боже! Гарний козак був, та оббабився зовсім. Молодці, як